На Майдані Єдності у Володимирці прощаються із загиблим військовослужбовцем родом із села Любахи Володимирецької громади Іваном Годунком.
Коли я про нього говорю, то я одразу згадую його блакитні очі. І зараз в цих очах, дивлячись на фото після його загибелі, я бачу, скільки суму, скільки болі відображається в цих очах. А колись у юності, у дитинстві я бачила в них щастя, посмішку, радість. Він настільки добрий, настільки світлий, позитивний. Він дуже любив жартувати. Він брав участь практично у всіх заходах, які були в школі.
Іван Годунок родом із села Любахи Володимирецької громади. Вчився у місцевій школі, згодом в університеті, здобув фах вчителя фізкультури. До повномасштабного вторгнення працював на будівництві у столиці.
Ваня насправді був такий зразковий сім'янин. Я ніколи не чула від нього якогось поганого слова, щоб він когось образив чи вів себе негідно. Він завжди був за своїх хлопців. Він встигав і вдома, і там. Він завжди підтримував своїх побратимів. Дуже хотілося б, щоб пам'ять саме про Ваню жила дуже довго в наших серцях, тому що насправді він заслуговує поваги і підтримки для його родини з нашого боку.
Іван Годунок загинув 22 червня цьогоріч через влучання ланцету в автомобіль біля Нових Боровичів на Чернігівщині. Йому було 29 років. У нього залишилися дружина, маленька донька, тато та сестра. Поховали військовослужбовця у рідному селі Любахи. Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.